Інколи діти стають жертвами булінгу. Вони соромляться про це говорити і часто звинувачують себе. Можуть почуватися безпорадними та вважати, що з ними щось не так. Уважно придивіться до зовнішніх проявів булінгу: поламані іграшки та особисті речі, брудний або зіпсований одяг, образи в соціальних мережах, фізичні знущання, розірване або зіпсоване шкільне приладдя, жувальна гумка у волоссі, зламані окуляри. Якщо зовнішні прояви непомітні, зверніть увагу на інші ознаки. У дитини мало або взагалі немає друзів. Вона боїться ходити до школи або проводити час з однокласниками. Часто вдає хворого, раптом починає погано вчитися, ходити до школи довгим нелогічним шляхом, вертається додому сумною, похмурою, в сльозах. Якщо дитину шантажують в школі, вона може просити гроші, щоб відкупитися від кривдників. Щойно ви помітили ознаки булінгу, єдиний вихід – відверта, але делікатна розмова і спільна подальша робота над проблемою. Дитина не може впоратися з булінгом самотужки. Дізнайтеся більше, як боротися з булінгом на сайті stop bullying крапка com крапка ua.